Тиша – це твоє справжнє я. Не те, що думає, не те, що реагує, а те, що спостерігає, те, що бачить навіть твої думки, те, що лишається, коли все інше зникає. Іноді здається, що світ гучний, стільки руху, стільки тривоги. Але подивись уважніше. Гучність існує лише на поверхні. У глибині завжди безмежна тиша. Там немає болю, там немає осуду, там не треба відповідати нічиїм очікуванням. Зроби ще один глибокий вдих і розслаб плечі. Ти не маєш нічого досягати. Ти вже там, де потрібно. Ти вже повністю завершена людина. Коли ти перестаєш намагатись стати просвітленим, ти раптом помічаєш. Ти завжди ним був. Не потрібно бути кращим. Не потрібно виправлятись. Не потрібно аналізувати. Бо навіть твоє бажання бути іншим виникає в тиші. І ця тиша вже є істина.